Здоровенькі були. Літо – чудова пора. Ось вони, погожі теплі дні, яких так довго чекали. Але чимало людей не готові сприймати сонячні дні, адже вони почуваються у таку пору виснаженими та знесиленими. Подібні симптоми характерні для тих, хто має серцево-судинні захворювання та мігрені. Між тим, мало хто звертається до лікарів, адже не знає, до якого лікаря саме варто звернутися, тому що симптоми виникають лише у спеку. Лікарі невпинно наголошують, що дбати про своє здоров'я – це не лише приймати вчасно ліки, вживати вітаміни і робити фізичні вправи, а й щороку приходити на медичний профілактичний огляд, не тільки тоді, коли є проблеми, а й коли ви почуваєтеся цілком бадьоро. І першим, хто має стежити за станом вашого здоров'я, буде дільничний лікар-терапевт.
Лікар-терапевт або будь-який лікар первинної ланки, так само лікар сімейної медицини, оптимальний лікар для першого візиту, оскільки він може оцінити клінічну ситуацію загалом. Він не є вузьким спеціалістом, він орієнтується в кожній системі органів і, проводячи комплексне фізикальне обстеження, вимірювання тиску, підрахунок пульсу, аускультацію, пальпацію живота, аускультацію легень так само, оцінку набряків периферичних, лікар-терапевт може приблизно вже накинути спектр хвороб, які можна виявити в цього пацієнта. В подальшому терапевт призначає необхідні обстеження. Як правило, починаємо ми з таких найпростіших – загального аналізу крові, загального аналізу сечі, в подальшому біохімічний аналіз крові. Також бажано раз хоча б на півроку, рік виконувати ультразвукове обстеження органів черевної порожнини і електрокардіограму. Є плюси мати сімейного лікаря, вашого особистого терапевта, який спостерігає вас роками, добре знає кожну вашу проблему і гарно може порівняти динаміку. Якщо ви звертаєтеся кожен раз до нового лікаря, то частина того корисного ефекту пропадає, бо він не має з чим порівняти ваші результати і ваш стан. Тому кожен рік достатньо огляду терапевта.
Влітку до лікарів зі скаргами частіше звертаються хворі з гіпертонічною хворобою та захворюваннями шлунково-кишкового тракту, бо в цей період подібні недуги можуть загострюватися.
Серед моїх пацієнтів найбільш така значна кількість – це пацієнти з гіпертонічною хворобою, їх, певно, найбільше. Якщо вони навіть не прийшли зі скаргами на гіпертонічну хворобу, то вона виступає фоновим захворюванням у більшості пацієнтів, особливо що стосується тих, хто є старше 50 років. Також хронічні холецистити, хронічні панкреатити і жирові гепатози, такі, скажімо, вікові і жирові зміни органів системи травлення. І також часто досить гіперацидні гелікобактер-позитивні гастрити. Я завжди намагаюся починати зі здорового способу життя, оскільки хворобу, ми про це часто забуваємо, але хворобу неможливо без цього подолати.
Тобто є мінімальні заходи профілактичні, дотримання певної дієти, дотримання режиму життя, якесь фізичне навантаження в пацієнтів. Це все, модифікуючи це, можна досягти значного полегшення в хронічних станах. Дуже часто наші пацієнти, особливо це жителі сільської місцевості, не знають про такі заходи, як обмеження солі при гіпертонічній хворобі, як обмеження жирної їжі, як, наприклад, про те, що при закиді зворотньому кислоти соляної зі шлунка в стравохід потрібно не лягати після їжі протягом мінімум 2 годин. Навчання пацієнта тим базовим навикам, тим простим заходам дає дуже значний ефект, крім лікування.
А ще ефект дає наша небайдужість у будь-якій ситуації. Приміром, якщо ви бачите у спеку на вулиці людину, якій стало зле, намагайтеся допомогти. Бо чим швидше хворому буде надано допомогу, тим краще буде одужання, запевняють медики. Таку людину слід перевести у затінок і викликати швидку, а до її приїзду напоїти водою. Піднімаючись сходами, ви відчуваєте хрусткіт і біль у колінах? Або вам варто докладати зусиль, щоб зав'язати шнурівки на кросівках чи стати навшпиньки? Такі симптоми можуть вказувати на те, що у вас найпоширеніша хвороба суглобів – артроз. Про неї і розпитаємо у лікаря-ортопеда-травматолога. Старіння та зношеність суглобів – так характеризують медики цю недугу, і залежить вона від порушень обміну речовин у кістках. Якщо ж виникає біль, хрусткіт чи зниження рухомості суглоба, варто звернутися до лікарів.
Колінний суглоб – це є складна біомеханічна конструкція, яка має багато компонентів: зв'язочки, меніски, так, а
Прихильники йоги переконані, що людина здатна керувати власними психічними процесами, здоров'ям та самопочуттям. Головне – бажання. Все це можна навчитися за допомогою нескладних фізичних вправ. І я вважаю, що літня відпустка – це саме той час, коли варто спробувати щось подібне.
Доброго дня, мене звати Ірина Слута, представляю тренінгову компанію «Гуру Центр» і Рівне Фест. Сьогодні хотіла би вам продемонструвати з допомогою помічниці моєї Інни комплекс Вправ, які дозволяють налаштувати правильно наш опорно-руховий апарат. Ми зараз продемонструємо, покажемо вам такий комплекс, який дозволить у домашніх умовах кожній людині спробувати і навчитися дихати спиною. Це дозволить акумулювати процеси виведення токсинів. Що ми робимо? Ми вкладаємо руки на таз, на пояс. І з кожним вдохом ми округляємо спину, пробуючи розтягнути назад, розширити простір. І з видохом відпускаємо. З вдохом округляємо, з видохом відпускаємо. Наша задача максимально глибоко і плавно вдихаючи, розширяти цей простір. Вдихаємо глибоко цією зоною, максимально глибоко назад, вдихаючи, розширяємо і з видохом плавно розслабляємо. Наша задача робити максимально плавно і глибоко. При цьому ви можете попросити когось, щоб вони поставили вам ось так от пальчики. І тоді відчуття ваші загостряться в плані того, що ви будете відчувати, як ваша спина розтягується в зоні хребта і навпаки звужується. М'язи, які є в гіпотонусі або в гіпертонусі. Основну ідею і задачу – це болі в спині, вони припиняються.
Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!